Вітаю сьогодні нажив собі друга і вирішив для нього зробити вольєр. І от що в мене сьогодні вийшло. Ось такий вольєрчик зверху з двома шуфлядками, які будуть отак висуватися. А дверки тут специфічні. Дверки будуть заїжджати зверху під шуфлядки. От зараз я їх показав, як вони піднялися догори, і потім туди заїдуть. Ось так в розрізі спереду виглядає, збоку так виглядає і, відповідно, ззаду. Тут я показую, як ці дверки по таких направляючих ось цих будуть триматися всередині. Ось така гарна і цікава будка вольєр сьогодні дозріла. Добра вам, люди!